Зірка Мензатюк "Таємниця козацької шаблі". Наталочка повільно пішла навкруг майдану, озираючись на всі боки. Тут було гарно. У зеленому вінку ясенів здіймалися дві церкви. Старенька дерев'яна, в якій козаки молилися перед битвою, і велика церква-пам'ятник, змурована над останками загиблих. Лився спів, густо курився ладан, м'який пахучий дим стелився довгими пасмами, огортав людей, дерева, і ті в ньому ставали інакшими, мов би не тутешніми. Дим клубочився, вогко торкав Наталочці лице. Дим чи туман? А вже ж туман, білий, як молоко, і в ньому по груди стояло козацьке військо. Вся похоловши, Наталочка збагнула, що вона якимось дивом бачить саме ту трагічну п'ятницю 30 червня 1651 року, третій день Берестецької битви. Туман осідав дрібними краплями на козацьких чубах, оселедцях, на відвологих вусах. Згори ледь проглядало сонце, а попереду крився за білою заслоною польський стан, величезне 150-тисячне військо. Шляхта, посполите рушення, німецькі драгуни і рейтари, король Ян Казимир зібрав кого лиш міг, стягнув до Берестечка пів Європи, аби тільки здолати Хмельниччину, здолати повсталу Україну, яка затято виборола волю. Козаків стояло менше, тисяч 100, і з ними татари. Хан чатував на коні, мов хижий орел-степовик. Супився, хмурився. Йому не подобалася багниста долина, в якій грузли його верхівці, не подобалася затятість супротивників. Легкої здобичі не буде, це він бачив надто добре. Наталочка ковзнула поглядом по козацьких обличчях. Зосереджені, зухвалі, насмішкуваті. В очах виклик: наступайте, ляхи, ми готові. Нам що? Або волю добути, або дома не бути. Ой на горі та й жінці жнуть. Ой на горі та й жінці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть, гей, долиною, гей. І ляхи рушили. Могутньою хвилею Вперед кіннота, ревма ревли гармати, дзвеніли шаблі і ржали коні, дико скрикали звитяжці, сходячи двобої. Скільки це тривало, годину, дві, Наталочка не знала. Вже й туман розвіявся, вже і сонце припекло, а битва гримотіла, ніби земля розколювалась навпіл. Все далі, далі, далі врубалася кіннота, пробивала тверді українські лави. Ні. Спинилася, відходить. Вистояли козаки.